Доброго ранку, любі малята! Всіх вас вітаю, доброго настрою всім вам бажаю. Діти, а скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Вірно, в Україні. А як називається наше рідне місто? Наше улюблене місто Кривий Ріг. Правильно. Україна дуже велика країна. В Україні дуже багато гарних міст, і кожне має свою назву. А як же називаються люди, які народилися на Україні? Звичайно ж, українці. Малята, український народ має свою батьківщину. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народились і живуть її батьки. Вона така ж рідна для кожної людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. А зараз прослухайте, будь ласка, вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз, малята, пропоную вам поміркувати і самостійно дати відповідь на запитання. Які місця облітав журавель? Що спитали у журавля? Що відповів журавель? Гадаю, що всі дали правильні відповіді на запитання. А тепер будемо вивчати віршик разом. А в цьому нам допоможуть картинки. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Облітав журавель. 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малята, пропоную повторити віршик самостійно. Думаю, у вас все вийшло. Розкажіть віршик своїм батькам, знайомим. Молодці! Дякую вам. До нових зустрічей!